Є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій твій день.
Це просто капець!
За широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю, таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Тут надо, да? Це що, стріляє чи ні?
Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все.
Клас. Я злякався.
Та й наснило.
Йобаний що.
Щоб сто літ тобі ще.
Не любилося.
Задувай!
Да, кого?
Дуй свічі.
Цю чи ту?
Що-небудь!
Це не стріляє, ні?
Ні.
А ну подивись, які ти ще легені.
Дивись, який тортик.
Ти будеш подеш.
Зараз подивись, які ти легені.
Ти зараз бамбахне, всі поховалися, ти бач, нема нікого.
Конечно, ми так кричали, що чуєш,
З днем народження тебе!
Фу, це просто капець.
ми...
Спасибо. Якщо чесно, я думав, якась машина заїхала, якась музика грає. Я такий, я такий ліг, я тільки зайшов у хату. Думаю,
Ми хочемо, щоб це в тебе був не так, як ти мені вчора сказав, що який день?
це просто капець.
Не- Це такий поганий день, ні.
Да, я дуже не люблю свій день народження, але я тільки що сижу і
Це хай буде радісний день. Да.
Всьому своє время, брат.
Да.
сижу, зайшов у Фейсбук, і мене поздоровляла п'ятдесят восьма бригада Вітя Якубець, з яким я познайомився в Павлограді. І резину, що ми йому першу купили, і вони зняли відео і виставили в Фейсбук. Мені так приємно, потім Вовка Боронило теж зняв відео, виставив.
Та хай дує.
Я такий сижу, я це дивлюся.
Хай з порохом нормально, щоб торт, кстати, торт з порохом.
І тут цигани йдуть, це просто капець, це просто капець.
Ну дуй, за, ба- за
Ну
У мене ж
гади-
давай пробуй,
дихаючи.
бажання.
подивись,
Ти забери, а ну
Давай.
який ти легкий,
забирай телефон.
Ні, я так.
воєнний.
Давай.
Та в мене ще, ого, яка дуйка.
Не зря кинув курить.
Вітаємо!
Дякую, так надо селфіка така.
Охренеть, просто з одного разу задув, ти бачиш?
Красавела, красавела.
Та це ще в мене просто мотор не в дугу. А щоб у мене мотор був в дугу, то було б взагалі капендос.
Що можеш, то можеш. А ну пробуй ще цю задуть.
А ну,
А ну,
Ні, яку?
диви.
а ну цю задувай.
Що? Да.
Від, від сорок третьої артилерійської.
О,
Так.
Все, нема питань.
ну!
Дивися, здоров'я є, значить тобі ще волонтерить і волонтерить.
Так.
Спасибо,
Все
На В Л К тобі
спасибо.
найкраще попереду.
Це просто капець. Ви мене, звісно, я ж спотів. Я не так сьогодні спотів, як їздив на Васильків через Київ по такі гарячки.
А я ж кажу, ну якось так. Я ж кажу, ну я не ожидав, не ожидав.
Хай буде радісним цей день, обіщаю. Ти диви, які написи, найкраще попереду.
Це просто... Чи ти?
Да.
Пенсія не за горами.
Найдорожче попереду.
Дякую, дякую.
Вітаємо, брат.
Так і так, і так. Щас.
Здоров'я всього.
О, о, я хоч і блогер сраний.
О, вітаємо, всього найкращого тобі.
Дякую, дякую.
Здоров'я головне.
Так, родственник, давай,
І миру нам.
Дуже приємно обні...
бо, бо ти знімай, я не знаю, можна тебе обнять, не обнять. Все, родичі.
Конечно, можна, мені дуже... А я ще на мосту їду, попікав, я ж хотів попікати, пікалка не робить.
Дякую. Дякую тобі за роботу. А, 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 а я ще їду, думаю, щас, щас ми до тебе під'їдемо.
Але ти замітив мене. Щас я тобі зроблю.
Ні, ми щас ми до тебе під'їдемо, родик.
Крутяк, вообще, шикардос. А мої всі злякалися, бач, не виходять. А!
А, поро... а поросята теж потікали?
А. Поросята вони там, сьогодні в них був жаркий день, сьогодні Назар їм робив душ. Сьогодні один із жаркіших днів, напевно, ну такі.
Да.
То я сьогодні дав.
А що це ви поховалися?
А?
Мать!
Як відеосйомка?
А коли тут сім'я мішала?
Цигани прийшли.
Я сам злякався, я сам злякався.
Що значить мішала? Надо було ж тут підтримати це. Привіт, сонце, привіт.
Бач, ти її знаєш, а мене...
Ми наробили галасу, тут майже пороху принесли понюхати. Привіт, родственники, свято вас, ось святом батька.
А чого ви стоїте?
Я злякався.
Старалися.
Реально злякався, чуєш?
Справді, як циган, звичку.
Сижу. Ні, чесно розкажу.
Що в тебе є?
Фух, не знаю, мені просто капець. Дуже, дуже приємно.
Старий, тортика я вибирав, чуєш?
Давай.
Тортика він.
Тортика я вибирав.
Ні, реально дуже приємно, ребята, а от ви не повірите, ну от реально не знаю.
Щоб тебе ще не було.
Мене мандражить від цих вояк, ось цих во.
Саме головне, що на, на понимаешь?
сорок третя.
сорок третя,
Тільки що балакали з хлопцями з сорок третя. Я ж кажу, мене за день скільки сьогодні, скільки інформації, скільки емоцій, що я просто...
Що держить? Ми не де- ми...
Я просто не можу. Ні, ми дуже, от я дуже радий. От кого я дуже радий бачити? Усіх. Ну от щось от тебе, от мені дуже... От, от їхав на мосту, от реально хотів розвернутися, от не повіриш, хотів розвернутися, не знаю, чомусь мені хотілося приїхати і тебе ще раз обійняти.
А я не розвертався, тому що знав, що ми зараз туди приїдемо.
І я доїхав до е, цього, до кошика, приостановився, і щось мене поперло назад додому.
Дивись на дружину, да?
При, не можу, при, при, це вже все, припинився, потім поїхав обратно, взяв Віто, ще раз виїхав, але вже не знайшов.
Треба матюкатися треба, а то запись не буде.
Воно якось тянуло. От. Без, ні, він кла-, класно, просто мені, е, я, ну як, в житті що не відбувається, значить так треба.
Да.
Тому що е, бувають моменти,
Значить, дивися, все, що, брат, все, що сьогодні відбувається сьогодні з нами, це все те, що ми робили вчора.
да, і я кажу, з однієї сторони, я про, ну, от про тебе дуже багато знав, от, пересікалися, але ми людей, от я вас усіх сприймав, ну, от по-різному, да? А на сьогоднішній день е, мені якось от найрідніше.
Значить, настав час.
От коли я, ми тоді в Слов'янську на площадці зустрілись, от наскільки ти чувствуєш, от, Бляха, ну так хочеться обійняти. Я просто, ну, не можу передати от людям оцю всю емоцію, яку от ти відчуваєш, коли перший раз приїхав. Немає різниці. А ще як земляків зустрінеш, та взагалі, вони отакого ось, не знаю, там видно буде на відосі чи ні.
Та вроді і люди одні ті самі, ну як, як земляки, так.
Ти получаєш задоволення від того, що ти можеш пере- передати оцю часточку якоїсь теплоти, якоїсь, із- ну, отсюда, з нашої землі, і ти вже безпосередньо є учасником.
Дивися, дивися. Кнопа, кнопа, кнопа.
А ви все на фоточки, на фоточки.
Восток, дюбель.
Кнопа.
Так що я вам, я вам дуже вдячний. Я тобі вдячний за твою родину вообще.
Ми тобі вдячні.
Я просто коли там узнаєш ці всі нюанси, да, от прив'язуєшся, ти просто класний батько, от такий, з великої букви. Справжній, саме головне. Я не знаю, мій малий теж.
Я не поняв, що в мене день народження, що ти мене хвалиш?
Ні, ну.
Ми приїхали тебе похвалити за твою працю, подякувати, а ти тут що ти як цей?
А ну ж, дурак дурака бачить здалека. Знаєш, якби ж я був, якби ж ти був не такий, як я, то ти б до мене не приїхав, понімаєш?
Я, я вже застіснявся, чесно слово.
Не на, ти застісняєшся, клас, вообще. Просто класно. Мені дуже приємно, я ще раз вам дякую, реально підняли настрій.
Взаємно.
Я вчорашнього вечора я завів був телефон на п'ять часов ранку, хотів встати і втікти з дому. Була в мене така мисля. Я хотів поїхати на схід. Обламало мене, в Юри померла матуся, він поїхав додому на Золотоношу, віджену туди йому машину. А я хотів поїхати і віддати машину, Ельку. Я знайшли вчора в інтернеті машину Віту за п'ять минут. Я хотів п'ять часов їхати за цією машиною. Ну Юру я не мог розбудити. Ну, значить, так треба. Машину пригнали, Елька стоїть, з Юрою созвонилася, вас побачив. Значить, не все потеряно. двадцять дев'яте серпня, сьогодні день вшановування наших військових і плюс до того, ну, життя то продовжується. Вони віддали своє життя заради нашого життя. І я, ну, я не дуже там історію класно знаю, але я знаю, що сьогоднішній день він дуже тяжкий був в Іловайському котлі. Дуже багато хлопців загинуло. І просто в цей день, ну це мій день народження, і я не можу так святкувати там, але просто, да, але мені все одно приємно.
Ми не святкуємо, тебе поздравимо.
Да, разом до перемоги.
Приємно. Да, це життя і все, вийдіть туди.
Ні, дай ми ще перед Сереж.
<laughs> Так що, ще раз
Передамо ще одному військовому.
Я піду подивлюся, де він торта заховав.
Сьогодні в одну військову із п'ятдесят восьмої, да?
кажи.
Наша любима яка, п'ятдесят восьма.
На всі любимі.
Ну, та, що часто у нас, е, да, там, де Бондар Вова, п'ятдесят восьма.
п'ятдесят вісім, а він мене поздоровив.
Там є Ігор, Ігор Цинцерія, у нього сьогодні теж день народження. Ми зранку <laughs> дзвонили, його теж вітали.
Да. Так що, Ігорьок, якщо будеш нас дивитися, а п'ятдесят восьма дивиться, вони вітали, відео таке я все виставив, вони там усі, це Вовка організував.
Да, да, з днем народження. Да.
Кстати, ми на тебе повісимо одну відповідальну роботу.
Я не боюсь.
Е, п'ятдесят восьма, кажись, також зверталися за машиною, і ти почнеш. А ми тебе потім підтримаємо. Добре?
Да, да, да.
Созвонишся з Володькою, хай зроблять відеозвернення. Кажись, вони. Я просто в голові вже насрано, я вибачаю за свої емоції. Ми ще добиваємо зараз.
О, ну, слідуща машина вистріла, я дасть Бог, хлопці з тридцять двойки трохи дадуть коштів, я позакриваю дирки. Потім з Олею Дубініною вона вже розпочала і переключаюся до вас. Щоб уже розпочинали ярмарки, і ми допоможемо.
Да, да.
Кажись, Володька писав, але, ну, на жаль, я не, не змог це все діло зробити. Так що, друзі, таке в мене день народження.
Да. Круте.
Дякую, дякую.
У таких людей должно бути таке день народження. Я йому обіцяла, що в нього буде нескучне день народження.
Ну, я...
Вибачайте, що влажу ваш стрім.
Да.
Ну, я хочу пообщатися, що...
Стрім, це не стрім. Ти куди собрався?
А ви будете їхати наперед, так?
Братина, на, ще є роз'їзди, ще не роз'їхали, ми на виїзд, ми ж грузимося вже це. Да, вже будемо потихеньку це.
Вже все?
Ну, це ще це, все, братики.
Бляха, ти що, братик?
Ще з днем народження.
Спасибо.
Все буде добре.
Я знаю, бляха, я дякую Богу, що в мене є такі друзі.
Разом, разом до перемоги. <laughs> Все, все, братик, все, пока-пока.
Клас, вообще крутяк. Так а коли ти сьогодні їдеш чи завтра?
Ні, ми тільки приїхали, зараз ми там ще кое-які вопроси уладимо, і завтра от у нас там момент, де ми точно не знаємо скільки, але більше всього, що завтра уїдемо.
Ага. Да, ну плюс-мінус.
Да. А?
Плюс-мінус. Зранку, в обід. Ну не зранку.
Завтра, е, ні, з самого ранку, ні, ми завтра е, десь часу дванадцять час дня, що ми будемо.
Все, я поняв, прийняв. Ні, ну це для мене це важливо.
Ну вже все, у нас вже все, ми всі в
Завтра свято, завтра ніхто нічого не робить, Горіша п'є пиво, горілку, да? Ні, не п'єш? Последній раз було, да? Шелудько він не зап'ється, бо Шелудько приїхав до нього, собак поїть безалкогольним пивом і таранькою, да? А,
У мене пес так він це алкогольне пиво так хлеще, що я потім лазить так йому по, по двору. Кажу, охренеть, собака.
а ми безалкогольного ковбаси.
Петрович! Все, все, ребятки, гарного.
Все, дякую, дякую.
Побачимо.
Петрович, капець, капець, красавчик.
Тримайтесь. Тримайтесь.
Я вам дякую, по-любому, по-любому.
Ми ще зустрінемось, ребят.
Я жду додому з перемогою.
Обов'язково! Даже не сумнівайся.
А ми будемо все робити заради цього. Люлька там написала мені в Фейсбуці таке письмо. Блять, поки, господи, прости, поки все перечитав. Скільки всяких...
Яка Люлька?
Яка Льолька? Не Льолька, а Люлька. Ти.
Люлька, я у вайбері.
Да. Отаке.
Та я маленьке.
Чи в Вайбері. А в Фейсбуці не писав?
Маленьке, це Мар'яна.
А там Мар'яна. Я кажу, та ніфіга себе маленькі.
Я маленьке.
А.
А у нас у трьох практично зразу йде день народження.
Ну отож, бач.
Я спочатку дядь Саші, потім у мене і потім у тебе.
Молодці, ювеліри.
Ти що я? А я як зайшов у той Фейсбук, мене ж раніше його не було. Дивлюся, той поздравляє, той поздравляє, той.
Звикай, звикай. Для доброї людини, для хорошої завжди.
Капець. А телефон вообще весь синій. І я просто був шокований.
Так чого ж ти сіла отак?
Все нормально. Друзі, отак. На цьому буду закр- за- завершувати відос, якщо з матюхами мені сьогодні можна. Я ж кажу, в мене не буде день народження, я думав, не буду святкувати, воно вже є. Тому що цей день вже є.
Тобі треба звикнути, що вже тепер все.
Велика-велика родина.
Не вийде відмазатися.
<laughs> Хоч не хоч, а надо.
Ми тебе знайдемо, якщо і втечеш.
Але день пройшов, е, як сказати, плодотворно. Машинка приїхала. Е, не за дуже великі гроші ми її купили, ми її підрепетіруємо і закриємо ще одне питання. І я думаю, все буде добре. Так що, друзі, дякую всім за підтримку, дякую всім за довіру. Тому що ця довіра і підтримка, реально мені говорили, що ти кожен день збираєш?
А реально там вчора там почти десять тисяч, сьогодні вже п'ятерку накидали, позавчора десять тисяч.
День зібрав, другий зібрав.
А, добрий мені скинув сьогодні двадцять тисяч, я ж не посчитав, вон так от, зранку.
Молодець.
Потім Мілешко Петруха скинув сто доларів, але в гривнях, теж на мою карточку. Так що там старт такий був непоганий.
Світ не без добрих людей.
Да, так що я просто забуду, я просто ну так по мелким, там більше п'яти тисяч. І так рухаюся. А вони кажуть, не, не цю, не рухайся. А значить, люди довіряють і бачать роботу. І по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Це правда.
Так що з такою командою все буде чинчинарем, все буде Україна, все буде чинчинарем.
Буде. Е, Процес пішов.
Ви що, линяєте?
Ну, вже завтра ж на службу.
Ой, йоханий, бо як швидко время пройшло.
Все.
Все, малий, давай.
Ще раз з праздником. Бо я ще навіть торби не складав.
Давай, спасибо.
Головне, броніка з каскою загрузив в машину.
Що ти, мала, давай. Колопацюрики. Ух ти, яка крепка.
Наш остає... Остається тут.
Я знаю.
Все.
Все буде круто, все буде Україна.
Всім привіт і всім пока. Слава Україні, героям слава.
Так що та машина, кстати, ота, ота, що я сьогодні перегнав, благодаря тобі буде деяким хлопцям. Це твої знайомі дзвонили. Ти поняв?
А.
Потім, воно, потім я покажу відос. Ця людина приїде, бо вона буде ставитися на, на нього, бо тому що вона, ми взяли по дорученню, людина хоче зняти з учет, вона на українській, на українській реєстрації.
Подожди, хтось той, кого я знаю?
А?
Це той, кого я знаю?
Ні, не це мій підписчик із Борисполя, але він... Коротше, потім скажу. Це буде інтрига. Так що, друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.